Всім доброго дня! З прийдешніми вже святами, з Новим роком, дорога Україна, тримаємося, допомагаємо, що чим можемо і робимо, що можемо для наближення перемоги. Показую свої квіти, це принцеса Бігліп, а це, здається, калейдоскоп, який хоче стати метеликом, але в нього не виходить. Метелик – це мутація. Бачите, оцей сплеш, але він гарненький. Ще в мене отака, це новенька, можна сказати, що це подарунок на Новий рік. Це метелик, бігліп, дуже гарненька. От, це пообрізала квітконоси, це тіланції лежать, купалися, цисус дає нові росточки. Все потихеньку показую орхи, сама не прибрана, це вже далеко не ранок. Зараз підв'яжу оці квітконоси трохи вище. Я допиваю свій лате з нового стакана, який мені подарував чоловік. Смачно, якось, як знаєте, як наче і їжа смачніша, і напої смачніші з гарної посуди. Я сьогодні вихідна. Що це в мене таке за листочок? Чи хворіє, чи шкідники? Вихідна, тож варю борщик, роблю справи, справ багато, хочеться все встигнути. Ну що, можна я тобі ще оцю кришку підсуну? А, я на кухні, день продовжується, вихідний. Що ви знаєте про скандал в родині, де дорослі діти? Нічого. Якщо у вас нема дорослих дітей, ви нічого про скандал не знаєте. Я раніше думала, що найбільші такі якісь потужні скандали, крики – це коли свариться чоловік з жінкою. Ніфіга! Дорослі діти відкривають ротяку, Єлісей, він мовчить, але він мовчить отак.
Правильно молчу.
Він, він тупо його, знаєте, ото я промовчу, але на моєму лиці ви все одно побачите субтитри. Оце про Єлісея. І я кажу, що ти кривляєшся? Кривляйся собі в дзеркало. А Вікторія не кричить. Ой, а Вікторія не мовчить. Вона просто. Так, це все дрібниці. Ледачі. Ліняться. Ліняться, як сраки.
Конечно, сразу все.
Так, у нас борщик вариться.
У кого как.
А?
У кого как.
Ні, я зараз переставлю та продовжимо варити. Індичі кісточки. Як же мені це... Щас як льопне.
Поэтому я решил, все, что мои вещи.
Я не можу вже вас чути. Я загубила свій чай. Ви орете півдня вже.
Я в шоке.
Я в шоке! Человек.
Иди сюда. Чего ты в шоке? Тебе папа сказал поменять футболку, что она как в говне.
Папа, тебе папа, тебе папа сказал, что ты жопа.
Шукаємо полотенце, дома нема, не можемо знайти, ну просто п'ять полотенець здорових. Вони у Лісейчика в шкафу всі складені, такі, знаєте, рівнесенько, гарнесенько. Ну він любить відділитися, відділитися любить. Ніхто ж не проти, але просто якось.
Тоже не против. Обидненько получается.
М?
Обидненько получается, да?
Ні, так зараз Вікторія Елісей усердно за два-три дня лікують акне. І закриті, і відкриті комедони, папули, пустули, в них просто якийсь капець. А, і тому вони, що, ретинол, умивалка, содна умивалка. Коротше, прям цілий день слідкуємо, бо вихідні. Я гавкаю, вмитися тим, митися тим. А мені, бачите, на столі ціла купа спецій, зараз буду перебирати. Хочу з трьох лотків зробити один лоточок. Що?
Я в шокі просто.
Чого?
Ну, ну.
Диви, як в тебе вже добренько з цієї сторони підтягнуло.
Уявіть ситуацію. Елисей так невзначай каже: "У меня есть пару полотенец". Захожу в его шкаф ради интереса. Там чисто вот такая стопочка со всех наших супер... Все наши полотенца.
Всі класні, всі класні з юска, там сіре таке вони.
Всі, полот... Всі рушники просто в нього шкафу на полочці. Ладно, якби і він є.
А сьогодні я орала, йдіть умиватися. Ну я їм ору, йдіть умиватися. І Лісей. Вікторія, я умивалась, не орите. І Вікторія говорить, ладно, Єлісей, ти там мився кожних півгодини, а то вони просто складені місяць.
Це типу просто моє.
Так.
Та ніхто ж не собирает.
Май.
Користуйся, ну, з е, общего шкафа.
Тобто люди поняли, люди поняли, в них таке саме, у всіх все таке саме.
Ні. Та я просто в шокі. Я, я в шокі. Я, я, я такого ще просто не бачила. Це у нас, ну, level up.
Ти перебрала одяг брудний?
Да?
Чи в тебе все просто в стірці?
Ні. Мені більше всього прикалує.
До чого тут професіоналізм чого?
Мені більше всього прикалує, що Елісей живе, наче нас не троє, а що він один і все принадлежить йому.
Я уже весь все понял.
Бо він завжди, бо він завжди думає, знаєте, коли в холодильнику є там залишок від е, ковбаси сніданку, він думає, що це залишок саме йому. Коли капучино останнє залишилось, він думає, що це саме його капучино і ніколи не спитає, чи хтось пив, чи можливо хтось хоче, чи ще щось.
Я хорошо.
Коли рушники є, то це саме всі його рушники. Коротше, я в шоці, Єлісей. Так не треба. Так не треба.
Так треба. В житті чиї деньги, то
Ну це ж не твої деньги! Рушники куплені не за твої гроші. Капучино куплено не за твої гроші. І ковбаса куплена не за твої гроші.
ну как сказать, капучино за мои деньги купили.
Да, і ти рішив, що всі три капучино. Ні, у нас була нещодавно ситуація, коли Елісей купив чотири капучино і сказав, всі чотири капучино, ну як сказав, він вже кожен повипивав <laughs> по капучино, залишається одне, і він таки каже, а ти що, моя капучино пила? Я така, ну там було, я всі думала, що це батьки купили. Він такий, ні, це я купив чотири для себе на чотири дні.
Вже смажиться зажарка до борщу. Доця замішує тісто на пиріг. Пиріг або булки, подивимось, макові будуть. Борщик вже зварила. Довго томився, тому що я додала і ква-, е, солону капусту квашену, і свіжу. Тут смажиться капустка для вертути. Буде також, тут також і сира, і свіжа, і квашена капустка. Але треба її дуже довго томити, щоб вона була м'якенька на вертуту. І тут тісто замотане, підходить потихеньку, доця замісила. Доця каже, мама, я поки тісто місила, прямо як хазяюшка себе відчувала. Воно відразу одним, е, ну як сказати, одною заминкою. Тобто я опару не робила нічого, сухі дріжджі, мука там. Все та й буде зараз макові булочки і вертута. Начинка в мене капусточка. Було б добре, якби була капустка з грибами, але просто капустка теж добре. Вона така перемішана з квашеною. Понятно, що я скручую спочатку в рулет. Просто в рулет. Тугенько, гарненько. Бачите, вона в мене тісто я розкатала як прямокутненьке. Трошки. Щоб воно довгеньке було. І от коли вже скатала в рулет, зараз отак беру і я його верчу. І з-за цього він в сковорі, і як розтягую. І за цього він буде... Ой, він рветься. Вертута завжди така трохи є порвана. Він буде в сковорідці, я його в сковородку покладу, цей пиріг. Він буде як слойоний трохи, бо він оце мало того, що він рулетом, він ще й перекручений. І потім такого, такого і тут. Такого і такого. Так, це сковородочка. І тепер би перенести. Отак от раз, і отак от і перенесу. Бачите? І оставляю, він зараз підійде. То, що тріснув, то нічого. І він, коли його ламаєш, він такий прикольний. Він, ну, ну, оцей називається вертута, але найчастіше вертуту роблять не з дріжджового тіста, а з, ну, з прісного. І воно таке слойоне, крихке, хрумке. Але я з дріжджового зробила, бо Вікуся захотіла пирога. Але пиріг, ну, так прикольно.
На столі все поступово, але дуже швидко зникає, тому знімаю, поки трохи хоч є що показати. Це булочки готові, смачненькі, це вертута. Все ж таки вертута смачна, не з дріжджового тіста, але це теж смачно, такий собі пиріг.